Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Після того, як на липневій сесії Дніпровської міської ради депутати нарешті таки проголосували за надання лікарні імені Мечникова дозволу на розробку проєкту землеустрою, і це майже через 2 роки після подання необхідних документів, можна було сподіватися, що протистояння між міським головою Борисом Філатовим та керівником лікарні імені Мечникова Сергієм Риженком нарешті зійде нанівець. Але сподівання виявилося марними. На минулому тижні з'ясування стосунків між двома поважними панами вийшло на новий виток, не менш яскравий, ніж попередній. Як завжди, спровокував розборки Борис Альбертович. У себе на сторінці у Фейсбуці він розмістив допис про зустріч зі шведським дипломатом. Але чомусь левову частку цього допису присвятив образам Сергія Анатолійовича, при цьому напряму його не називаючи.
Майже цілий день провів з повіреним у справах Швеції в Україні Ленартом Лінером. Він в Дніпрі вперше і насамперед хотів відвідати одну з міських лікарень. Решту подробиць побачите вже в новинах. Я ще раз хочу наголосити на тому, про що вже говорив під час публічної дискусії з одним міським аферистом, який присвоїв собі лаври головного рятівника, в той час як сотні справжніх лікарів працюють беззупинно. Дніпро має 8 муніципальних лікарень, де цілодобово дбають про поранених оборонців. І ці лікарі заслуговують на слова подяки від високих іноземних гостей більше, ніж колишній замміністра Януковича і депутат чи не всіх можливих партій в нашій країні. Хіба ні? Бо якщо ми кажемо про справедливість, то вона має бути єдиною для всіх, а не так, що одні 24 на 7 працюють, а інші сидять в телевізорі. Тому нещодавно вдячність за надважку роботу нашим лікарям висловлював командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. А сьогодні шведські дипломати, з якими ми домовились про довгострокову підтримку. І далі всі міжнародні делегації їздитимуть до муніципальних лікарень, бо наші лікарі – справжні герої. Так само, як і фахівці одної обласної лікарні, але ж їхні здобутки привласнює їх безгрішний керманич.
Тому я ще раз хочу звернути увагу керівників області, вкотре давайте бачити подвиг усіх людей, насамперед лікарів, а не лише осіб, наближених до влади.
Погодьтеся, у дуже дивному контексті пан Філатов вирішив згадати пана Риженка. Назвати такий хід спонтанним не можна. Скоріше навпаки, це заздалегідь продуманий крок нової хвилі інформаційної кампанії, розгорнутої проти Сергія Риженка. За декілька днів до появи допису Бориса Філатова у Фейсбуці на рекламних засадах почалося поширення чергового відеоролика, покликаного скомпрометувати Сергія Риженка. У ньому начебто співробітниця лікарні імені Мечникова розповідала про начебто існуючу у Сергія Анатолійовича ботоферму.
У кожному відділенні має бути портрет Риженка, має бути якісь слова на його честь написані. Це все контролюється постійно, це все висвітлюється.
Вопросов, которые люди не понимают.
Над культом особистості Риженка працює спеціальний відділ Мечникова.
И мы все сегодня делаем все возможное, чтобы каждый, кто еще не попал в беду, понял, насколько это опасно.
А ще є з десяток чатів, у яких дають чіткий інструктаж, як прославляти Сергія Анатолійовича.
Це відділ, який має займатися програмним забезпеченням, тому що у всіх лікарів комп'ютери, і персональні, і всі лікарняні, це все потрібно для діагностики, для лікування, для ведення хворих. Але цей відділ в основному займається лайк-забезпеченням.
Чорнушний відеоролик розмістили на фейковій сторінці D1, яка не має жодного відношення до телеканалу і створена для дискредитації невгодного міської владі засобу масової інформації. На цій сфальшованій сторінці розміщуються матеріали, спрямовані проти опонентів мера та його оточення. Журналіст Олександр Славний, аналізуючи чернушне відео, дійшов висновку, що воно було знято на муніципальному телеканалі Дніпро ТВ, який за його близькість до міського голови опоненти мера інколи називають Боря ТВ. В мережі з'явилося відео про те, що працівників лікарні Мечникова начебто змушують збирати критичні матеріали про роботу Дніпровської міської ради. Творці відео навіть знайшли спікера, якого назвали співробітником лікарні Мечникова, і який розповів, як в лікарні погано працювати. Розуму знайти спікера вистачило, а розібратися із заднім планом на відео клепки вже не було, через що видали замовників і творців брехливого відео. Так, задній план, на якому записано спікера, очевидно, є заднім планом студії Боря ТВ. Напевно, там і записали фіктивного працівника лікарні. Сергій Риженко і сам чудово розуміє, хто стоїть за інформаційною кампанією проти нього та проти очолюваної ним лікарні. У відповідь на образливий пост пана Філатова він записав таке ж безадресне відеозвернення.
Дорогі друзі, у нас в місті є велика жирна криса, яка залазить до кожної квартири, до кожної хати, до кожного двору і вже майже до кожної лікарні. Хоче забрати землю, подавиться. Нічого ми йому не дамо.
Відеозвернення серйозно зачепило пана Філатова, який чудово зрозумів, кого має на увазі лікар під жирним пацюком, і він у своїй відповіді вже перейшов на особистості.
Сергій Риженко, хвора самозакохана істота. Пам'ятай, я граю вдовгу. Я публічно кажу, я зроблю тебе токсичним. За все. За твої портрети в відділеннях, за безкінечний піар, за політичний, за крадіжки, за ботоферми, за приниження простих лікарів та їх звільнення, за знищення кафедр медакадемії, за брехню.
Портрети у відділеннях, безкінечний піар, ботоферма. Борис Альбертович повторив усі тези, на яких будувався анонімний ролик проти Сергія Анатолійовича. Таке от самовикриття. Очевидно, що земельна ділянка під лікарнею не є предметом, через який знову розгорілося протистояння між мером та керівником медичного закладу. Вона швидше похідна цього протистояння. Справа в іншому, і вона куди масштабніша. Незважаючи на різноманітні натяки, а інколи й прямолінійне показне бажання залишити мерську посаду, пан Філатов нікуди йти не збирається. Якщо б дійсно хотів, вже пішов би. Його нічого не стримує. Навпаки, Бориса Альбертовича, скоріш за все, не полишає думка про новий мерський термін. І, судячи з усього, він вважає, що від партії влади на посаду міського голови знову може претендувати пан Риженко. У всякому разі, на теперішній момент із усіх потенційних кандидатів він поки що виглядає найбільш вірогідним. Звідси усі ці ролики, звідси усі ці публічні істерики у Фейсбуці. Так, за деякий час у партії влади може з'явитися інший кандидат. До місцевих виборів ще далеко. За законом вони повинні відбутися за 2 роки восени 2025-го. Але логіка міського голови та його політтехнологів може полягати в тому, що давайте зараз будемо мочити цього найбільш вірогідного кандидата, а якщо з'явиться інший, тоді переключимося на нього. Ресурсів та часу у нас достатньо. І за цією тезою не посперечаєшся. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!